Ішла, йшла стежка і прийшла. Ну, так як завжди я і думав. Блюдцевидне озеро. Ой. Не глибоке, мілководне. Зараз я так от навколо покажу його. Неглибоке, мілководне, блюдцевидне озеро. Ось сюди стежка йде до нього. По берегам сидять, гріються на сонці черепахи. Ну, а впіймати у калюжі глибиною 20 см при норові та звички дуже просто. Черепаху можна навіть натоптати, витоптати. Чим і займаються звірі. Ловці черепах. Видно, що вони дійсно їх тут витоптують. Вони, скоріш всього, не їдять цикуту. Цикуту ніхто не їсть. А видно, що цикута просто витоптана. Ловці черепах черепах витоптують.